На Вінниччині продовжує утримуватися морозна погода. Нагадаємо, в Україні вже третю добу на дорогах ожеледь, а також сильні пориви вітру. Негоду спричинив циклон з південного заходу. І, як попереджають синоптики, у нашій області і надалі вируватимуть хуртовини, і стовпчик термометру опуститься до мінус 20.
Кілька днів потепління і потім знову холод. Синоптики попереджають мешканців Вінниччини, що вже з 14 січня холодний циклон принесе в область сильні морози та обледеніння.
У середу вночі 8-13, вдень 3-8 градусів морозу. У четвер та п'ятницю погода буде під впливом циклонічної діяльності над Скандинавією. Очікуємо хмарну з проясненням погоду. У четвер вночі невеликий сніг, вдень невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12, місцями пориви 15-20. У п'ятницю вночі та вдень невеликий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура протягом доби 5-10 градусів морозу.
Комунальники досі приводять до ладу Вінницю після дводенних снігопадів, але досі рух містом ускладнений. Багатьом вінничанам нелегко було дістатися на роботу, але люди розуміють, що це зима.
Я заздалегідь приїжджаю.
Ну, я вважаю, що є затримки. До того, як була така погана погода, тролейбуси ходили частіше.
Ну як, в русі трошечки, на сонце виходимо, як зігріваємося, дуже хорошо. Треба, щоб зима була, щоб мікроби всі повимерзали. Ви ж самі бачите, що вже ця слякоть надоїла. А так хорошо, діти через школи проходять, радуються, в снігу бігають, їм мороз не заважає.
Ну от я сьогодні рано їхав, в мене там 18 ходить тролейбус, і на 8 годин його не було.
Ну, по-перше, я виходжу, в мене на роботі тепло, а на зупинках я сьогодні майже не стояла. Так, з одного транспорту другому, бо треба було мені переїхати, пересісти на Київський на тролейбус, я пересіла, потім на Соборні пересіла на трамвай. Ну, тут чуть-чуть. Ну, сьогодні <laughs> гарна погода, то я думаю, зовсім не замерзла в рукавичках.
Для мене дуже хорошо ходить транспорт. Я працюю водієм трамвая. Транспорт ходить добре.
Внаслідок погіршення погодних умов на території Вінниччини протягом доби 8 січня рятувальники області 6 разів залучалися на допомогу водіям та вивільняли зі снігових заметів автівки. Євгеній Овсянніков, Анастасія Осачова, телеканал Вінниччина.